Доброго дня, магазин "Трактор Союз". Сьогодні ми розглянемо навіску до трактора Т двадцять п'ять. Ось такий комплект ми маємо. Значить, що входить в цей комплект? Це входить дві щоки кронштейна, е, труба вісі, сама вісь, гайки, шайби, всі також йдуть в комплекті. Е, Значить, плита ця кронштейн товщиною двадцять міліметрів. Отвори всі просверлені добре, всі співпадають. Е, Цей кронштейн, значить, труба п'ять міліметрів, плита приварена до неї вісім міліметрів. Також ми маємо масльонку для мащення. Чим гарна ця навіска? Тим, що стяжки, які кріпляться до тяг, вони не перехрещуються та не заважають карданному валу. Також в комплекті йде вісь повздовжніх тяг, значить, ця вісь може бути проточена під двадцять чотири міліметри стандартні яблучка та під МТЗовські двадцять вісім міліметрів. Всі гайки, шайби також йдуть в комплекті. Ось такий комплект ми маємо. Замовляйте, якість хороша, все співпадає по отворах, по кріпленнях. Сталь використовуємо хорошу. Тому замовляйте, телефонуйте. На все добре.